Понад дев'яносто сім мільйонів гривень на підтримку сил безпеки та оборони, які іще рішення підтримали депутати на сесії Вінницької міської ради. Мери міст побратимів Карлсруе та Нансі відвідали Вінницю та поспілкувалися з молоддю. Як розвивається молодіжна політика в Україні та Є С? У чому різниця? У Вінниці презентували інноваційно-технологічний парк «Кристал» – простір, в якому можуть об'єднатися підприємці, студенти та інвестори. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Сесійне засідання із трьома мерами у Вінницькій міській раді, поважні делегації із міст побратимів Карлсруе та Нансі. Саме ці міста стали побратимами Вінниці після початку повномасштабної війни. Німецька громада підтримувала нашу громаду, передаючи сучасні терапевтичні ліжка, наркозну станцію, апарат Ш В Л. Ми отримували речі першої потреби для дитячих установ, навчальних закладів, а ще мікроавтобус для ветеранського простору «Побратим». З Нансі до Вінниці приїхали функціональні ліжка, реабілітаційне обладнання, медикаменти, дизель-генератори. Після сьогоднішньої сесії у європейські міста роз'їхались фрагменти трикутника партнерства. Більше розкажемо в сюжеті.
Прапори трьох країн у сесійній залі Вінницької міської ради. В президії почесні делегації з Карлсруе та Нансі на чолі із мерами французького та німецького міст побратимів Вінниці.
Саме ці два міста після Другої світової війни стали символом європейського примирення і міжкультурного діалогу. І цей союз, який був започаткований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, став одним із перших прикладів муніципальної дипломатії на європейському континенті. Ми живемо у часи, коли кожен день війни ставить для нас нові виклики, перед, саме перед місцевим самоврядуванням. Але саме в такі моменти проявляється справжня сила партнерства.
Силу партнерства міста-побратими Вінниці демонструють не словом, а ділом. Не припиняється співпраця у розвитку охорони здоров'я, освіти, економічній стійкості. Делегації з Нансі та Карлсруе особисто не побоялись приїхати в країну, яка воює, аби продемонструвати підтримку Україні, яка стоїть на захисті своїх кордонів та тримає щит Європи.
Допоки буде лютувати ця війна, невідома ще у вимірі своєї жорстокості, доти буде загроза для нас усіх.
Lassen Sie uns gemeinsam daran weiterarbeiten, in Projekten zwischen den Krankenhäusern, in Projekten zwischen den Jugendorganisationen, in Projekten zwischen den Stadtplanungen, zwischen den Entwicklungen von öffentlichen Personennahverkehr und unseren wichtigen Infrastrukturen, vor allem aber auch in Projekten zwischen den Menschen in Winnica, in Nancy und es ist eine Freundschaft zwischen drei Oberbürgermeistern gewachsen und zwischen den Menschen der Kommunen, die sie
І тому ми наповнені рішучістю продовжувати співпрацю між нашими містами, щоб протидіяти цій небезпеці. Тим, що ми сьогодні тут показуємо, що йдеться в першу чергу про людей. Ми готові посилювати співпрацю не лише між муніципалітетами, а й між організаціями, щоб долучались комунальні підприємства, організації і щоб була співпраця між людьми Вінниці, Нансі і Карлсруе.
Мер Нансі Матьє Кляйн зауважив, пишається співпрацею з Вінницею. Радо прийматиме місцеву молодь під час навчальних обмінів, яка в майбутньому писатиме Європу рядок за рядком. Готові підтримувати втілення проєктів у Вінниці, які дозволять протистояти викликам.
Побратимство між Вінницею, Нансі і Карлсрує має унікальне значення. Воно дозволяє перехрещувати бачення, досвід, рішення, а також надсилати чітке послання. Європа регіонів – це Європа дії. Ми не чекаємо рішень згори, ми готуємо їх разом на місцях через наші проєкти співпраці, енергетичні інновації, міську стійкість, участь громадян.
Слава Україні!
Кожен з мерів міст-побратимів отримав трикутник партнерства – символ ціннісної ідентичності громад, міст-магнітів, котрі притягуються один до одного навіть на відстані і формують міцний трикутник.
І коли ми будемо разом збиратися, то ми кожен приїжджаємо з цією, ну, частинкою, так? І потім об'єднуємо спільно на такій основі, так?
Почесні гості продовжили своє знайомство з містом, а депутати взялись ухвалювати сесійні рішення. Серед основних – підтримка сил оборони. Понад дев'яносто два мільйони гривень виділили для військових та правоохоронних формувань, зокрема на паливо, ударні дрони, безпілотні авіакомплекси, автоцистерни, спецтехніку, бронежилети з балістичним захистом. Завдяки пріоритетності у ветеранській політиці Вінниці місто взяло участь у пілотному проєкті «Блакитне небо для України», який підтримують Нідерланди та Євросоюз.
п'ять мільйонів ми направляємо на ремонт приміщення для простору безпеки та психологічної підтримки. Там будуть проходити реабілітацію працівники поліції, які є учасниками бойових дій, а також родини безвісті зниклих чи загиблих на війні, на війні саме правоохоронців. Якщо говорити про освіту, направляємо сімнадцять мільйонів на підготовки до опалювального сезону і для відпочинку дітей при шкільних таборах.
В рамках пріоритету «Турбота» на діяльність центру «Ветеран Хаб» місто виділило два мільйона гривень. У січні цього року вже виділяли чотири з половиною мільйона для хабу, який був на межі закриття через призупинення фінансування ЮСЕЙД. Передбачили депутати і гроші на встановлення інклюзивних ліфтів та пандусів у багатоповерхівках, адаптацію тротуарів для маломобільних людей. Не припиняє Вінниця і підтримку деокупованої Балаклії.
Цим рішенням направляємо десять мільйонів у вигляді субвенції на підсилення енергетичної стійкості. Фактично це облаштування і обв'язка когенераційних установок в Балаклії. От ще раз хочу нагадати, що у нас є з ними підписаний меморандум про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч».
В межах ініціативи «Вінничани важливі» безкоштовно обстежуватись у діагностичному центрі зможуть звільнені з полону вінничани. Запроваджено і нову послугу – соціальну адаптацію ветеранів війни та членів їхніх сімей. Мова йде про восьмиденне перебування родини в одному з реабілітаційних центрів і додатковий супровід психологів, соцпрацівників та помічників ветеранів.
Мультидисциплінарна команда буде з ними працювати, аби повернути і надати можливість поспілкуватись, розвантажитись, надати психологічну допомогу, щоб сім'я провела ці дні разом. А друга частина вже, вже на базі Центру соціальних служб, вони будуть також проходити вже відповідне таке, скажімо, відновлення.
Підсилили депутати і роботу трьох підприємств. Для комбінату комунальних підприємств «Ековіна» та шляхового управління буде закуплено спецтехніку, серед якої вісім багатофункціональних машин для прибирання міста. сорок відсотків вартості покриють грантові кошти з фонду Данії. Місто зекономить чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Задля автоматизації процесів в частині прибирання і утримання вулично-шляхової мережі міста в цілому, мова йде про ці процеси, які сьогодні виконуються в ручному режимі. В сьогоднішніх умовах це особливо важливо, оскільки існує факт недостатньої кількості людей, фахівців і працівників на підприємстві.
Для облаштування майбутнього центру управління відходами закуплять чотири контейнери та сміттєвоз для сортованого сміття. Стратегічним питанням було і виділення двох мільйонів гривень на запірну арматуру для магістрального водогону, який забезпечує водою мікрорайон Вишенька. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Будинки молоді, фінансова підтримка молодіжних проєктів та участь юнаків та дівчат у розвитку муніципалітетів. У Вінниці мери міст Нансі та Карлсруе поспілкувалися з представниками молодіжної ради. Під час зустрічі вони обмінялися досвідом щодо розвитку молодіжної політики та підтримки молодіжних ініціатив, а також обговорили подальшу співпрацю.
Не лише вчаться та беруть активну участь у житті навчальних закладів, але й волонтерять та дбають про довкілля. Про життя вінницької молоді в умовах війни мерам міст Нансі та Карлсруе розповів голова Вінницької молодіжної ради. Хлопці та дівчата плетуть маскувальні сітки, ярмаркують та влаштовують фестивалі, організовують акції нагадування про загиблих захисників та захисниць, а ще доєднуються до міських толок. Діяльність Вінницької молодіжної ради зацікавила мера німецького міста Карлсруе Франка Ментрупа. У них подібного дорадчого органу при міському голові немає. Натомість мають подібну молодіжну організацію, яка співпрацює із профільним департаментом та окрему асоціацію – Комітет міської молоді, який координує роботу молодіжних центрів і фан-клуби футбольних команд.
Важливо, щоб молодь не розглядала себе як пасивну частину суспільства, а щоб брала на себе відповідальність за суспільне життя. Що стосується Європи, то вирішальне значення має баланс між індивідуальними інтересами і також нашими демократичними цінностями. Ми маємо допомагати молоді знайти цей баланс.
Французьке місто Нансі має найбільшу кількість структур для розвитку молоді по всій Франції. У семи молодіжних центрах для хлопців та дівчат пропонують понад сотню активностей. Молодіжну політику розвивають за трьома напрямками. У місті діє Рада молоді, до складу якої входять тридцять людей. Вони й представляють інтереси хлопців та дівчат у міській раді. Також місто виділяє кошти на молодіжні проєкти, а ще утворили цивільну службу підтримки молоді, яка допомагає дітям під час зміни навчальних закладів. Багато уваги приділяють і патріотичному вихованню.
Parce que dans nos pays, la jeunesse est parfois assez loin de l'idée que la démocratie n'est pas un acquis très largement pour les partis populistes et nationalistes de droite et populistes de gauche.
В наших країнах дуже часто молодь вважає, що демократія – це не надбання, а щось, що само собою розуміється. Наприклад, у Франції молодь дуже активно голосує на виборах за популістські партії, як праві, так і ліві. І це якраз ті партії, для яких демократія не є головною цінністю.
La démocratie n'est pas la première préoccupation et pour lesquelles la complaisance vis-à-vis de la Russie.
Це партії, які дуже часто симпатизують ер еф.
На завершення зустрічі вінничани запросили своїх ровесників з міст побратимів доєднатися до форуму з нагоди відзначення Дня молоді дванадцятого серпня. Далі іноземна делегація відвідала Вінницький офіс туризму – місце, де вінничани та гості можуть дізнатися все про туристичні родзинки Вінниці, роботу готелів та ресторанів, а також придбати сувеніри. У сусідньому приміщенні європейські гості ознайомилися з діяльністю мережі центрів «Вінсмарт», де познайомилися з юними вінничанами. На згадку отримали сувеніри, виготовлені власноруч хлопцями та дівчатами. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розвиток інновацій та стартапів, підтримка бізнесу, коворкінги та лабораторії. У Вінниці презентували інноваційно-технологічний парк «Кристал» – простір, у якому можуть об'єднатися підприємці, студенти та інвестори. Створення унікального для регіону проекту стартувало ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Який зараз має вигляд інноваційно-технологічний парк та які можливості він відкрив для інноваторів та громади, у сюжеті Катерини Соколюк.
Сотні офісних приміщень, технологічні лабораторії, коворкінги, конференц-зали та бізнес-простори під одним дахом. У Вінниці презентували колиску стартапів – інноваційно-технологічний парк «Кристал». У майже чотирьох тисячах квадратних метрів вже облаштовуються перші резиденти. Ними стали вінницькі айтівці, та й вже найближчим часом очікують на активну молодь, яка має креативні ідеї і прагне їх реалізувати.
Розумієте, тут головне, щоб ми оцю молоду людину спіймали ще на рівні школи, яка має, ну, скажімо так, сьогодні сучасні можливості реалізувати себе. Не сидіти вдома в своєму комп'ютері, а саме з іншими і однолітками, і дорослими комунікувати, пропагувати і робити все можливе, щоб їхня ідея дійшла до реалізації.
Для бізнес-початківців тут працюватиме інноваційна лабораторія «FabLab». Підприємці та стартапери зможуть скористатися три де-принтерами, лазерними різаками, обладнанням для друку мікросхем, які вже є на території технопарку. Та головна мета такого майданчику – це обмін досвідом між підприємцями, інноваторами та початківцями. Для цього розпочав роботу Центр підтримки бізнесу. Фахівці допомагатимуть масштабувати вже існуючий бізнес і виходити на міжнародний ринок. Початківців тут консультуватимуть, а молодь навчатимуть.
Це бізнес-освіта для підприємців різних напрямків, це окремо зустрічі, нетворкінг, коли ми формуємо майданчик, власне, для спілкування підприємців, де підприємці знаходять один одного, обмінюються ідеями, власним досвідом і таким чином зростають. Якщо ми говоримо за напрямок експорту або покращення бізнес-компетенцій, це окремо складова консультаційна.
Майданчик, що об'єднає ай ті-напрямок, креативну економіку, лабораторії та бізнес-об'єднання міста, може стати епіцентром інновацій, які будуть реалізовуватися, зокрема за сприяння міської ради. А відтак можуть стати цікавими і міжнародним партнерам.
Відкриття інноваційно-технологічного парку – це отакий перший крок для можливого налагодження партнерських відносин між бізнесами або підприємцями Карлсруе, Нансі та Вінниці. І я думаю, що саме «Кристал» це стане ще одним місточком не між муніципалітетами, а, як ми говоримо, горизонтальних зв'язків між різними спільнотами. Дуже є багато перспектив щодо налагодження оцієї справжньої дружби між мешканцями наших міст.
На презентації інноваційно-технологічного парку побували і мери міст-побратимів Вінниці, які відвідували «Кристал» минулоріч.
Paie aujourd'hui le prix fort de sa volonté de liberté, d'indépendance, de sa souveraineté.
Ми з моїм колегою, мером міста Карлсруе, були у Вінниці рік тому, і тоді інноваційно-технологічний парк «Кристал» був ще на етапі будівельного майданчика, про перспективи якого нам розповідали.
Et les Européens doivent savoir qu'ils ne doivent jamais oublier ce qu'ils doivent à l'Ukraine, car nous savons que ces tentations impériales et autoritaires de la Russie ne sont pas réservées qu'à l'Ukraine.
Зараз ми вже бачимо реалізацію. Це масштабний проєкт, який вдалося завершити за рік. Ми дійсно бачили його динаміку. І мені хотілося би, щоб у Нансі теж було можливо створити такий простір за такий короткий термін.
Nous sommes aujourd'hui un peuple européen qui défend sa liberté.
Зведення інноваційно-технологічного парку стартувало ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році та було призупинено після початку повномасштабного вторгнення. А вже через рік, у дві тисячі двадцять третьому, роботи відновили. Зокрема, завдяки фінансуванню ПРООН і джі ай зет.
Innovationszentrum zu beschäftigen, das eine ähm, Option für die Zukunft ist und für eine ganz andere Form der Wirtschaft, der Zukunftsfähigkeit der Wirtschaft, an der Schnittstelle zwischen Bevölkerung, zwischen Wissenschaft und zwischen Wirtschaft und gleichzeitig an der Schwelle einer traditionellen industriellen Produktion zum modernen Technologie- und Zukunftszentrum.
Я хочу виразити свій великий комплімент і повагу Вінниці та Сергію Моргунову. В час великих викликів для України ви створюєте проєкт, який здатен змінити економіку не лише регіону, а й країни. Цей інноваційно-технологічний парк «Кристал» є ознакою перспективного майбутнього. Він демонструє перехід від традиційного промислового виробництва до сучасної креативної інноваційної економіки. І тому ви заслуговуєте нашої найбільшої поваги.
Ähm, das ähm, äh, nötigt mir allergrößten Respekt ab.
Простір облаштовано за усіма сучасними вимогами будівництва. Він безбар'єрний та доступний для кожного. Територія технопарку вже охороняється, а благоустрій на завершальному етапі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Далі у випуску. Спілкувалися з психологом, відпочивали та фотографувались. Для захисників і захисниць та їхніх коханих провели активний день релаксу. Учні ліцеїв протягом кількох місяців подавали власні проекти, які покращать їхні школи. У Вінницько-Хутірському старостинському окрузі пройшов фінальний етап конкурсу шкільних ініціатив. Які ідеї перемогли? Замість персонажів російських казок – герої українських народних творів. У Вінницькому центральному парку капітально ремонтують найстаріший атракціон. В останню п'ятницю травня відбулася шістдесят сьома сесія Вінницької обласної ради. Засідання розпочали із вручення нагород Верховної Ради України учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Також за вагомий внесок в розвиток освіти відзначили директорів профільних комунальних підприємств. Загалом розглянули двадцять два питання порядку денного, зокрема затвердили інвестиційні програми комунальних підприємств «Вінниця облтеплоенерго» та «Вінниця облводоканал» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Пріоритетним завданням регіону залишається підтримка обороноздатності держави. Тож на сесії ухвалили рішення про передачу майна зі спільної власності громад у державну на допомогу військовим частинам.
Це передача автомобіля військовій частині і рішення про передачу двох земельних ділянок для наших прикордонників з метою створення додаткових умов з будівництва захисних споруд.
Під час пленарного засідання депутати підтримали рішення про надання статусу ботанічних пам'яток двом природним об'єктам. Йдеться про заповідники «Чарівні схили» у Яришівській громаді та «Зелені схили» у Шпиківській. Завдання – зберегти історичний спадок та захистити популяцію червонокнижних рослин від діяльності приватних підприємств. Обласна рада тримає на контролі і ситуацію з ландшафтним заказником гора Лисківка, що поруч з державним історико-культурним заповідником Буша.
На початку року депутати ухвалили рішення про надання місцині статусу природоохоронної пам'ятки. Це дало змогу запобігти видобутку корисних копалин на території заповідника. Спілкувались з психологом, відпочивали та фотографувались. Для захисників і захисниць та їхніх коханих провели активний день релаксу. Його організували в рамках проекту «Історії незламних сердець» для того, щоб дати можливість учасникам зупинитися, подивитися одне одному в очі і нагадати, як важливо берегти любов та довіру. Подробиці далі.
Тристарічній Марині роблять макіяж, на черзі зачіска. Чоловік жінки – військовослужбовець. Сім'я з Миколаївської області. Та після поранення чоловіка разом з ним переїхала до Вінниці. Владислав проходить тут лікування. Аби звикнути до нового міста, взяли участь у соціальному проєкті.
Дуже сподобалося, розвантажилася голова, багато отримала відповідей на запитання від психолога. Ну і все нове взагалі цікаво завжди. Це дуже допомагає, правда, тому що, по-перше, розвантажується мозок, так і якась підтримка є.
Поки жінкам створювали розкішні образи, чоловіки відпочивали за грою у боулінг та на більярді. Також захисники і захисниці зі своїми коханими спілкувались із психологом. А на завершення для них провели фотосесію та вечерю. Активний день для сімей військовослужбовців провів департамент соціальної політики Вінницької міської ради спільно з благодійниками.
Проект в підтримку сім'ї. І за основу ми взяли, які зареєструвалися сім'ї, сім'ї військовослужбовців. Це в нас три дружини і три чоловіка, тобто, відповідно, три сім'ї. І буде проведений такий проект благодійний і в підтримку сім'ї, в підтримку стосунків. Головне завдання, щоб вони розвантажились, поспілкувалися, це нове знайомство, і щоб вони сьогоднішній день запам'ятали так яскраво.
Підтримка захисників і захисниць, ветеранів та їхніх родин залишається пріоритетом. Тому проєкт «Історії незламних сердець» планують розширювати та розвивати, аби якомога більше пар мали можливість провести час разом, відчути підтримку одне одного та отримати нові враження, емоції та спільні теплі спогади.
Буде робота з психологом, будемо удосконалювати проект, і я думаю, що будемо розширяти з містом, зі всіма, щоб допомогти іменно сім'ям. Цей проект построєний більш на реабілітацію і правильний підход в сімейному, ну, в сімейному житті.
Допомогли втілити проєкт працівники салону краси, ресторану та фотограф. Усі вони на волонтерських засадах працювали із сім'ями захисників і захисниць. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
По п'ять тисяч гривень для двох переможців. У Вінницько-Хутірському старостинському окрузі пройшов фінальний етап конкурсу шкільних ініціатив. Учні ліцеїв протягом кількох місяців подавали власні проекти, які покращать їхні школи. А майже пів тисячі школярів голосували за найцікавішу ініціативу. Які ідеї перемогли та про долю проєктів, що набрали меншу кількість голосів, дізнавалась Катерина Соколюк.
Підвищити рівень лідерських якостей, навичок самоуправління, а також залучити молодь до життя громади. У Вінницьких хуторах завершився проєкт «ІдеяLab», у рамках якого школярі округу могли подати свої ініціативи для покращення навчання або ж відпочинку у стінах школи. Серед п'яти поданих проєктів два отримали фінансування по п'ять тисяч гривень на реалізацію. Ініціатива десятикласниць Писарівського ліцею набрала найбільшу кількість голосів. Ідея про створення лаунж-простору в ліцеї у дівчат виникла ще кілька років тому, та лише зараз наблизилась до втілення.
Насправді, лаунж-простір – це той проєкт, який ми вже хотіли дуже давно реалізувати, але м- ніяк не виходило. Ми також подавали грантовий проєкт, здається, але також не виграли. І тут випала така можливість, і ми вирішили, що це буде дуже круто. Адже від того, як ми відпочинемо на перерві, скажімо так, від того залежить наша праця на уроках.
Друге місце конкурсу посів проєкт учениці Вінницько-Хутірського ліцею Юлії Мельниченко. Для дівчини це вже третя ініціатива, яку створювала самостійно.
Наш проект включає в те, щоб провести серії настільних ігор, таких як майстер комунікації, а також світ громад. Також тренінг для представників старших класів від бізнес-коуча нашого міста Оксани Лоянич. Вона розкаже про основні такі, знаєте, навички лідерства, самоуправління. Основне те, що зараз дуже актуально в нашому житті.
Переможців проєкту «ІдеяLab» обрали учні навчальних закладів та журі. Однак кожен міг віддати лише один голос за один із проєктів. Тож втілять саме ті ініціативи, які справді до вподоби школярам.
Вони тут проживають, вони проводять тут свою частину, дуже велику частину свого життя. І школа для них тим більше як другий дім. Всі п'ять проєктів, які були реалізовані, реалізовані насправді дуже добре, дуже якісно, з погодженням з директорами, з вчителями. Відповідно, і голосування показало те, що в голосуванні прийняло участь фактично половина з здобувачів освіти. Ну, це показує широку залученість до цих проєктів.
Решту проєктів, які не перемогли в конкурсі, теж реалізують.
Крім тих двох проєктів, які сьогодні виграли, ми маємо ще реалізувати разом з ними ще три проекти. Це дві велопарковки і також тенісний простір. Ми його плануємо реалізувати до першого вересня.
Такий конкурс для школярів Вінницько-Хутірського старостинського округу провели вперше, але наступного року планують повторити, аби школярі змогли реалізувати свої ідеї. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінницькому центральному парку капітально ремонтують найстаріший атракціон. Каруселі понад сімдесят років. Тепер замість персонажів російських казок на ній з'явилися герої українських народних творів. Детальніше про оновлення атракціону розкажемо в сюжеті.
Наносять фарбу на огорожу та малюють нових персонажів. У центральному парку триває капітальний ремонт найстарішого діючого атракціону. Раніше з нього змили бруд, відшліфували та перекрили старі малюнки. Тепер на ньому герої українських казок.
Тут ми можемо побачити, поки що, верніше, не можемо побачити лисичку і журавель казку, колобок буде, буде Котигорошко, верніше, він уже є, коза Дереза, колобок, всім нам відомі казки. Просто раніше, мені здається, вони завжди подавалися під таким е, соусом радянщини.
Каруселі сімдесят сім років. Капітальний ремонт конструкції робили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Аби атракціон слугував ще десятки років, цьогоріч у ньому замінили паркан та частково підлогу і сходи, а також ремені та інші деталі. А раніше на каруселі були зображені персонажі російських казок. З початком повномасштабного вторгнення графічні зображення вирішили декомунізувати.
Раніше в неї була назва «Російська карусель» через е, ті казки, які були намальовані е, на стінах е, каруселі. І ми вирішили, що українська самоідентифікація – це один із ключових факторів боротьби також і гібридної, яка існує сьогодні. І вирішили замінити ті казки, які були, українськими або українськими народними казками.
Цьогоріч планують реставрувати ще кілька фігур атракціону, оновити музичне обладнання та змінити візуальні елементи на банері зверху. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!